Вітаю всіх! Ну що ж, любі мої, хочу трішки підсумок зробити. Сьогодні п'ятниця, в неділю я вже виїжджаю, ввечері вдома буду. Але хочу зробити маленький підсумок відпочинку. Це такий експеримент, був перший виїзд з малим. Село я не вважаю. Це саме відпочинок. Дивіться, що я хочу зробити висновок один. Важко з малим відпочивати там, де не все облаштовано під таких маленьких дітей. Басейн глибокий, немає так складного лягушатника, цього немає. Ось. Для дітей, ну, там ресторан, де харчування є триразове, але заходити важко, з візочком також важко, там тарілки, всередині малий не хоче сидіти. Ми сидимо на вулиці. Нас троє, я з мамою та малий, тому ми сидимо на вулиці. В приміщенні всі столи розраховані на 6 чоловік десь, всі, що в приміщенні. Ну, така картинка. В номер мені дістався не жаркий, що мене дуже-дуже радує. В принципі, непогано. Але тут мінус мало пандусів для візочка. Мало, обходити дуже багато. Дитячий майданчик на сонці. Ось що, мінус на сонці. Він класно великий, я його знімала, але він на сонці. В принципі, відпочити можна, але, величезне але, сука, прольоти шахедів. Просто Харківщина, це звіздець. Просто перша ніч була ідеальна, далі було і ППО, і прольоти шахедів. Минула ніч була краща, тому що цього гімна майже не було, не літало, але все одно було. Неприємно, коли воно взагалі літає і намагається працювати ППО. Вибачайте, але навіщо таке? Це вже знущання. Не можна відпочити спокійно від усього. Так, це не Харків, різниця величезна, але я хочу від цього взагалі відпочити. Оце проблема. Тому я хочу зробити пораду для тих, хто хоче відпочити в областях, де літають шахеди. Одещина також, і ви сюди. Я в шоці. І неадекватні люди ставлять дизлайки. Як можна ставити дизлайки на обстріли? Вибачте, обстріли міста Харків були під ранок. Я в цей час зазвичай сплю. Ну, це жахливо, любі мої, це жахливо. Одеса. Зранку, 9 ранку, обстріли шахедами Одеси, де люди відпочивають. Я не розумію, хто не може відпочити, хто не хоче відпочивати, для кого війна – це все капець. Майте совість. Нормальні люди повинні відновлювати психіку. Може, психічно хворі. Давайте, порада, любі мої, порада для нас, хто відпочиває в областях, де літають шахеди. Молитва, медитація, молитву тут входить все.
І медитація, і якісь практики, все-все-все, що нам допомагає спати. Сон. Сон дуже важливий відпочинок, зрада. Ви розумієте, зрада в чому? Тому що ми не можемо відпочити. Десь люди відпочивають, в яких областях тихо, у нас капець. Уход. Тобто, знаєте, мене це все показує на те, що нам треба все-таки змінювати місце відпочинку і змінювати їх на тихі місця. Що вам сказати? Не вийде вже нас відпочити так, як ми хочемо, навіть якщо з мінімальними там прольотами, прильотами, жужжалками, все, ми вже не спасаємось цим, я на собі це відчула. Це дуже-дуже неприємно, на жаль.